Якщо ми з вами займаємося цією справою допомоги армії як певний для нас громадянський обов'язок, є артисти, які просто за своїм штатним розкладом, за своїми обов'язками зобов'язані. Серед таких колективів ансамбль, академічний ансамбль Збройних сил України. І сьогодні на цьому концерті виступає провідна солістка цього ансамблю, а також солістка Національної філармонії України, заслужена артистка України Ярослава Руденко, яка заспіває пісню Юрія Васильківського на вірш Олександра Мороза «Дівоча віра». Співає заслужена артистка України Ярослава Руденко.
Ой, летіли дні за днями, ой, летіли дні за днями і роки, як журавлі. Чом це трапилось із нами? Чом це трапилось із нами? Чом святково на землі? Білий світ для нас єдиний, як струмочок час біжить. Ти мені не половина, жить без тебе то не жить. У кого питать поради, у кого питать поради, хто не пустить повір. Не боюсь ні зла, ні зради, не боюсь ні зла, ні зради, не боюсь ні зла, ні зради, ти ж сказав мені повір. Білий світ для нас єдиний, як струмочок час біжить. Ти мені не половина, жить без тебе то не жить.
Це й скажу, коли побачу, це й скажу, коли побачу, вірю, знаю, визнаю. За твою любов гарячу, за твою любов гарячу, долю й душу віддаю. Милий світ для нас єдиний, як струмочок час біжить. Ти мені не половина, жить без тебе то не жить. Милий світ для нас єдиний, як струмочок час біжить. Ти мені не половина, жить без тебе то не жить.
Мирного неба, ясного сонця, Юра, співай, пиши нам все нові й нові хіти, твори і Божої благодаті тобі і твоїй родині.
Дякуємо. Ярослава Руденко, заслужена артистка України. Звучать пісні, які написав Юрій Васильківський.